Так, що я хочу сказати. Починається вже скоро сезон інкубаційний. І дуже багато знов попросипалося шахраїв з приводу інкубаційних яєць. Вже знов по групах виставляють продаж яєць, продаж, що в них дуже багато всяких міксів, пород, ну і всього такого іншого. А потім ви замовляєте в них, тратите свій час, втрачаєте кошти, час. В кращому випадку там щось полупиться взагалі. Як показує практика. Мало що там може з'явитися, мало що може вилупитись. А лупиться, якщо і лупиться, то лупиться не те, що потрібно, не те, що ви собі хотіли. Так в мене було багато років тому, і бачу, в мене підписники і того року дуже часто жалілися. Я хоч і знімав там відео вже на YouTube каналі, хто ще не підписаний, Іван Саврій, YouTube канал. Я там раджу, де купляти інкубаційні яйця, як перевірити продавця, тому що це, ну, це ваш час. Ну, це дійсно це шкода, коли хочеш отримати пташку.